Шрек – це любов. Шрек – це життя. Якщо ці два речення прокинули у вас давно подавлену травму, то вітаємо вас! Ви знайомі з мемами про Шрека. І це не дивно, бо дана франшиза ніби від початку задумувалася як один великий мем. Іронія і над казками та фольклором, і над тогочасною поп-культурою. І коли по Шреку виходили ігри, вони були не менш іронічними. Та було одне виключення. Гра настільки серйозна, що з нею не позмагається навіть The Last of Us. Гра, фанати якої відданіші, ніж гравці Soulsborne. Гра... Окей, ні. Мова про Shrek SuperSlam. Низькоякісний арена-файтинг по ліцензії з середини нульових. Але саме меми про Шрека привабили до цієї гри людей, які неочікувано самі для себе зробили з неї глибоку кіберспортивну дисципліну, момент слави якої був більш вражаючий, ніж ви можете уявити. Проте так само раптово гра й зникла з радарів більшості змагальних гравців у файтинги. Але ж чому так сталося? Що ж, сьогодні ми розберемося як у тому, чому Shrek SuperSlam здобув популярність, так і в її несподіваному уході в небуття. Над сценарієм попрацював Єгор Неживий, автор каналу Теорія Ігор. Озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував Владислав Цепеш, автор каналу Треш Адептус. Ви на каналі Blessed Esports. Не забудьте підписатися на нас, якщо бажаєте більше подібного контенту, підтримати нас лайком і коментарем, а ми починаємо і бажаємо приємного перегляду.
He's got two of them. Oh!
Напевно, не всі з вас знають, що взагалі такі ті арена-файтинги, тож давайте спочатку розберемося з ними. Арена-файтинги – це такі, де бої відбуваються на великій три де-арені, на якій дозволено вільно пересуватися без усіляких обмежень. Тобто Tekken чи Soul Calibur – це звичайні три де-файтинги, а Jump Force чи Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm – це арена-файтинги. Зазвичай останні базуються на популярних аніме-франшизах, мають шалену динаміку, камеру за спиною персонажа, а також катастрофічно неглибокі та спрощені. Майже всі дії в цих іграх робляться натиском однієї кнопки, і щодо балансу в них зазвичай не турбуються, бо фанати аніме і так схавають. Через це, частіше за все, вони не мають кіберспортивних сцен, а задроти жанру на них плюються. Однак є одне але. На середину нульових арена-файтинги ще не встигли сформуватися як чіткий окремий піджанр. Це зараз ми маємо нескінчений потік одноманітних ігор по кожному популярному аніме, а до появи Dragon Ball Budokai Tenkaichi файтинги з вільним пересуванням по три де-аренах не мали якоїсь чіткої формули. За великим рахунком, крім дилогії Power Stone, складно взагалі згадати хоч один арена-файтинг тих часів. Тож не можна сказати, що розробники Shrek SuperSlam обрали легкий шлях. Гра стала в деякій мірі справжнім першопроходцем. Які ж незвідані експерименти нас можуть очікувати?
А ні, це просто клон Смешу. Хоча, ну як? Не зовсім. Shrek SuperSlam – це арена-файтинг із механіками, які принаймні частково надихалися культовим платформи-файтингом Super Smash Bros. Тут у персонажів також немає полоски Х П, і натомість гравці мають заповнити, а не опустити інший показник, атакуючи супротивника. Як і в Смеші, всі дії в грі виконуються однією кнопкою або комбінацією кнопок. Є додаткова зброя, яку можна підібрати на аренах, а також блок, виконаний у формі щиту, який слабне з часом. Та на відміну від смешу, де чим більше ви б'єте ворога, тим сильніше його відкидають з арени ваші наступні атаки, в суперслемі ви заповнюєте слем-бар, після чого маєте можливість зробити супернику слем спеціальною слем-атакою. О, так, це точно не замемиться, думали розробники, бо ще не знали, що таке меми. Проте тут то якраз і криється, на перший погляд, фундаментальна проблема гри. Якщо в смеші викинути супротивника з арени можна тільки здібною грою, то у файтингу про Шрека, як тільки у вас з'являється слем-атака, достатньо її натиснути, і ви можете гарантовано попасти по опоненту, бо ухилитися від цих фінішерів дуже й дуже складно. Та гравці в SuperSlam, схоже, вдивилися в мануал гри, побачили в ньому згадку про відміну анімації деяких прийомів щитов і зрозуміли, з цим можна працювати. Shield Canceling працює досить просто. Ви вводите прийом із довгою анімацією, натискаєте блок, і анімація відміняється. Цікаво, однак, те, що набраний моментум після відміни анімації зберігається, і блоком можна відміняти анімацію дешів у повітрі, тобто після падіння у вас не буде анімації відновлення. Ця техніка зветься спільнотою гри Crumpet Dashing, і вона становить основу для багатьох інших. Наприклад, після Crumpet Dash ви можете зробити ще один стрибок у повітрі, зберігаючи інерцію від дешу, і пролетіти таким чином крізь усю арену. Це зветься свус. У грі також є Onion Boosting, який дозволяє дешитись, відміняючи заряджену атаку в повітрі. Noino Boosting, так, ці назви ставатимуть дедалі кращими. Те саме, тільки відміняється заряджена атака на землі. Soup Grab – відміна захвати одночасним вводом іншого прийому. Ogre Mend – поєднання ефектів від двох прийомів в один за рахунок їхнього одночасного вводу. І ще дуже багато чого. Якщо вам цікаво буде після цього відео навчитися грати в Shrek SuperSlam, то пропонуємо подивитися The Complete Shrek SuperSlam Tech Guide на YouTube каналі ProviderOfSouls. Все це дозволило надзвичайним чином пришвидшити ігровий процес та зробити комбо-гру глибшою. І хоча проблема імбовісті слемів не була вирішена остаточно, вона була суттєво послаблена, бо тепер здібним пересуванням від більшості з цих прийомів можна втікти. Тим не менш, спільнота гри прийняла цю особливість та побудувала стратегію навколо неї.
І це було можливо завдяки, здавалося б, іще одному абсолютно зламаному аспекту механік – нескінченні комбо. Чимало персонажів у грі мають комбінації, які гарантують гравцю повний слем-метр. Проте, на відміну від більшості інших файтингів, де один інфініт гарантує перемогу у раунді, в Shrek SuperSlam немає раундів. Натомість є тайм-ліміт, за яким потрібно слемнути опонента більше разів, ніж він вас. До певної кількості, звісно, але зазвичай це чотири або п'ять. Таким чином, недостатньо зробити одне чи два нескінченних комбо. Потрібно перевершити у цьому суперника, і це може бути дуже непросто через височенну динаміку. Тож, попри зламаність, гра, яка привабила чимало гравців суто своєю мемністю, стала високотехнічною дисципліною з потужною конкуренцією. І все це навіть без високих призових фондів, бо людей надалі вмотивовували грати меми про Шрека. Ну ви уявіть, який ефект? Дослідження гри на наявність вище описаних технік і стратегій почалися тоді, коли в неї з'явився сабреддіт. І згодом він переріс у цілий окремий форум Shrek Boards. Назва пародіює Smash Bros. Там найбільш активним себе зарекомендував гравець Meowmix. Він взяв на себе роль модератора форуму, а також суттєво доклався до розуміння технік та мети гри. Щоправда, він лишився найсильнішим гравцем у цій дисципліні ненадовго. Спочатку першість забрав пан Скічу, а потім вже згаданий ProviderOfSouls, який є великим ентузіастом арена-файтингів як таких. Більшість змагань з цієї гри проходили онлайн ще до того, як це стало мейнстрімом, ну тобто до пандемії. І тож гравці з Америки та Європи встигли звикнутися із, м'яко кажучи, неідеальним неткодом та високим пінгом на Dolphin, емуляторі GameCube. Офлайн турнірів з Shrek SuperSlam майже не було, всі вони проводилися у якості сторонніх змагань на подіях зі Smash Bros. І серед них згадки вартує хіба що той, що в дві тисячі п'ятнадцятому році проходив при університеті Ворика. Бо гранд-фінал того турніру якимось дивом набрав майже сто вісімдесят тисяч переглядів на Ютубі, і після нього про Shrek SuperSlam як про кіберспортивну дисципліну заговорили новинні видання та блогери. Але ні, цього разу ви не вгадали. Лагучий онлайн – це далеко не основна причина того, чому про SuperSlam досить швидко забули. Головна проблема цього файтингу в тому, що це арена-файтинг. Ні, ми не кажемо, що всі арена-файтинги погані, але такий стереотип виник не на пустому місці. Адже, на відміну від більш традиційних ігор у жанрі з видом збоку, до арена-файтингів додається необмежений рух у третьому просторі та лоу-граунди, хай-граунди на аренах. І якщо в грі є таймер, а ви маєте перевагу у матчі, то чому би замість того, щоб ризикувати і підставляти себе під удар задля нарощення ще більшої переваги, не почати бігати від суперника взад-вперед, а то й взагалі взбиратися на хайграунд і не давати супернику себе дістати? Такі речі потрібно ретельно балансувати, і це явно не те, до чого мають хист розробники більшості файтингів по ліцензії.
Додайте до цього й те, що код гри надзвичайно кривий. Ми просто нагадаємо, що гравці навчилися поєднувати ефекти від двох прийомів в один. І стає зрозуміло, чому вже в перші роки були знайдені способи випасти за геометрію мапи та взібратися на недоступні при звичайній грі місця. Звичайно ж, робити це на турнірах заборонено, рівно як і, наприклад, відміняти щитом захват не з метою перепозиціонувати себе та ворога, а з метою не дати супернику нічого зробити до кінця таймеру. Проте це, в свою чергу, накладає серйозні обмеження на ігровий стиль гравців і відмагає від судді не тільки постійно дивитися за матчем, а й іноді виносити вкрай суперечливі вироки. І навіть із усім цим, оптимальна гра в Shrek SuperSlam вже не виглядає так ефектно, як раніше. Вигадано чимало способів затягнути гру своєрідним кемпінгом, і на це ще накладається і незбалансованість ростеру. В цьому файтингу є щонайменше один забанений персонаж – це Червона Шапочка. А бан персонажа, який не є босом, для файтингів велика рідкість. І її найслабший персонаж – Циклоп. Немає дешу, що геть перекреслює будь-яку з його можливих сильних сторін. І ми б хотіли сказати, хоч Шрек в SuperSlam вийшов із моди, але в нього все ще грають віддані фанати. Але ні, дисципліна справді мертва. На шрекбордах не було постів з березня минулого року. На сабреддіт, дай Бог, що раз на місяць заходить якийсь випадковий відвідувач, який напише пост. Хоч якась активність присутня тільки в Діскорді, але й там у вкладці майбутні турніри пустота. Можливо, це ще не кінець, і ми побачимо лютий шрекінг, ой, тобто відродження даної гри в тому чи іншому вигляді. Проте навіть ProviderOfSouls спочатку перемкнувся на One Piece Grand Adventure, Арена-файтинг, який, на його думку, значно краще балансує необмежене пересування в три де просторі, а зараз і зовсім відійшов від кіберспортивних справ. Але якщо Shrek SuperSlam вас зацікавив, то не хочемо відважувати вас від його вивчення. Зрештою, хоч ви вже й не встигнете стати топ один гравцем у наймемнішу файтингову дисципліну, ви весело проведете за Шрексом час із друзями. Стоп, а до чого тут файтинг? Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Пишіть у коментарях, які ще нішеві кіберспортивні дисципліни ви б хотіли, щоб ми оглянули. Також на нашому YouTube каналі ви можете переглянути есеї на відеоігрові теми, ну а якщо хочете дізнатися актуальні новини зі світу кіберспорту та геймдеву, просимо в наш телеграм-канал або на сайт. Усі посилання в описі під відео. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!